Доброго ранку, мої милі ромашківці! Доброго, доброго, чудового ранку на ранковій зустрічі. Наша ранкова зустріч сьогодні буде присвячена земляку нашому, поету, письменнику Миколі Братану. Микола Братан народився і виріс на Херсонщині, в Каховському районі. Потім він багато працював і все своє життя він присвятив Херсонському Таврійському краю. Дітки, Микола Братан писав для дорослих і для дітей. Тож перша рубрика нашої ранкової зустрічі називається «Парасолька йде по місту». Бачите, сама назва якби говорить за себе. Творчість Миколи Братана життєдайна, радісна, надихаюча. Микола Братан дуже-дуже любив дітей. Він любив спостерігати за життям в селі, у місті, за життям дітей, дорослих. Тож, дітки, запам'ятайте це ім'я Микола Братан. Дітки, на слова Миколи Братана багато зроблено пісень. Його вірші покладено на музику. Але ми сьогодні будемо з вами говорити про вірші для дітей. Тож, рубрика друга «На творчій ниві». Я вам хочу, дітки, прочитати декілька віршів. Вони невеличкі, маленькі, але я дуже хочу вас познайомити. І, будь ласка, може, якийсь із віршиків ви запам'ятаєте, а може вже хтось і якийсь віршик Миколи Братана знає. Тож, на творчій ниві для дітей. Дощик сіється краплистий, Петрик вийшов погулять. Парасолька йде по місту, лише кеди миготять. Баба усміхається, крутить вуса дід. Я малюю зайця, а виходить кіт.
Якщо лис є, є й лисиця. Значить, є і пес, і псиця. Є кавун і кавуниха, кенгуру і кенгуриха. Ось такі гарні віршики писав Микола Братан. Рубрика третя. Гордість Херсонщини. Дітки, дві тисячі двадцять п'ятий рік названий роком Миколи Братана. Тож ми повинні шанувати його творчість і пам'ятати про цю чудову людину. Пам'ятайте, саме діти і юнацтво присвячені дотепні, щиросердні, доступні дитячому світосприйняттю поезії. Послухайте, як називаються збірки книжок Миколи Братана, а їх він написав більше ста. Равлик на пляжі, Тарас йде по місту, Слон та стадіон, Пригоди живої природи. Микола Братан завжди уособлював Таврію, наш степовий, різний, різний край. І на закінчення, дітки, вже ми не можемо дочекатися літа, я вам хочу прочитати літній віршик. Тож слухайте. На гойдалці. Я на гойдалці катаюсь. І не дивуйтеся, мовчу. В мене рот не розкривається, бо морожену смокчу. Тож, дітки, так хочеться вже гарячих деньків, хочеться смачного морозива. Всім вам гарного настрою на сьогоднішній і на подальші дні. Па-па, ваша Галина.